Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні ще субота, а у вас вже неділя. Тож щиро вітаю вас з Воскресінням Христовим. Нехай це свято світле принесе в ваші душі тепло і радість. Всього вам найкращого. І, звісно, велике дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо пекти паски і сидіти в себе за столом в своїх домівках. І нехай Господь оберігає всіх нас, нашу Україну і, звісно, допомагає нашим захисникам. Ну і ми також допомагаємо, хто як може і хто чим може. Що я можу сьогодні сказати? Що я нічого сьогодні такого не готувала, всі зайшла он тільки що відео, там готується, там щось смажиться. Не знаю, я замаринувала зранку м'ясо. Паски вчора спекла, зараз підемо подивимося ще на пасочки. Та і все, ще туди далі картоплю треба начистити. Якось нічого такого не виготовляла, знаєте, там ковбаси, там м'ясне щось таке. Я піст не дотримувалася, той, хто дотримується, той, звісно, вони виготовляють там м'яско, м'ясні страви, а так, не знаю, якось. Зараз, в принципі, всі свята, вони не такі свята. Ото пасочку спекли, бо в нас Женьок полюбляє і сам процес, і їсти він вже ходить одну. Одна вже пішла, вже <laughs> ще ввечері буде друга. А раніше як нам не можна, не можна, тільки все в неділю, в неділю. А тут хоче, хай їсть собі на здоров'я. Так що, що? Зараз піду вам покажу троянди, бо ви запитували завжди, коли їх відкривати, що і як. Тож підемо разом з вами туди. Ось наші пасочки тут стоять собі, бо вчора в п'ятницю ми випікали з Євгеном їх. У мене досить часто виходить в п'ятницю це робити, і, і я роблю. Зараз вони стоять, бо глазур'ю їх змащувала сьогодні, та воно вже підсохло. Зараз приберу їх, та і все. Ось така у нас смакота. Ми вже одну скуштували. Смачненькі, але мені якби більше цукру, що, щось не додала. По рецепту навіть більше додавала, але все одно. Тут розсада ось наша стоїть. З понеділка вже буду виносити на вулицю, нехай загартовується. І виноград також на вулицю піде, і перчик потихеньку. Треба, щоб загартовувалось, бо сонце пече. Сьогодні вже все. Всі в футболках, сонечко дає. Подивимось, яке літо буде в цьому році.
Що я хочу сказати, що порядочок в квітнику я ще так і не навела. Там вон така трава. Треба буде вже після свята сюди. Та й не тільки сюди, на город, на городі там полуниця, та й город ще досадити. Треба трошки, я була ото після дощів, отут половинку пройшлася, але ще треба гарно навести лад. Тюльпанів мало, ем, треба їх розсаджувати. Бачите, вони отут є, але нічого вони не попускали. Е, викопаю, вони підсохнуть, я їх викопаю і восени посадимо. Я вже так робила, тоді вони так шикарно квітували. У мене десь є відео, їх просто було багатенько. А так щось, щось мало. Трояндочки. Ось ті, що я обрізала, після морозів вони відійшли. Вже листочки є, але ось ця щось стоїть. Наче там і бруньки є. Ну, подивимося, та, що плететься, ну, повинна, думаю, оклигати. Це біла троянда, та, що плететься, треба оце якось переміняти. Оце тут все. Тут лілії шматочок, вони були зарослі. У нас з'явилася ось така трава. Ой, дивіться, зараз покажу і траву, і не бачила, що ці квітують. Маленькі, низькорослі. Бачила в людей вони дуже рано, а у мене вони тільки почали. Треба буде ще почеренкувати хризантему. Ось така трава, оця, що біленьким квітує. Її було мало у нас, а зараз ми просто килимом вона йде. Так її багато, треба буде тут наводити порядки. Так, і тут ще сапати. Ось троянди. Що я цю забула, чи тут нічого немає? А, тут немає поки нічого. Відкриваємо кришечку. Декілька днів на день, отак, а на ніч закриваємо. Бо якщо так різко оце все зняти, вони пов'януть. Це ж рахується як парничок, теплича, тепличка. Отак відкриваємо декілька днів кришку на день, потім і на ніч залишаємо відкриті декілька днів, а потім аж знімаємо отак от оцю пляшку і прибираємо, бо пов'яне і буде капець. Отакі вони є там. Десь була така, що пляшку зняла, вон там вона, я не відкрила. Так, обережно. О. Туди далі я прийду, закрию. Я навіть е, цей будильник вімкнула, щоб не забутися, щоб він мені задзвонив і я прийшла сюди. Ось ці останні троянди в жовтні, не знаю, я їх дуже пізно садила. Це це я підпираю, щоб вони не зовсім відкриті були.
Купою так не бажано робити, але в мене тоді пляшок не було. І я отак під відро. І вони поки є, а далі буде видно. Просто розсаджувати трошки буде незручно. Ще я ось помила яйця, десяточок. Треба ж пофарбувати, бо щось, бо щось зараз, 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 та так і, і руки не доходили. А це зараз підготувала цибулиння, зараз покажу. Там багато хто так робить, звісно, це старий метод, але м- раніше мені він не подобався, коли я молодша була, а зараз саме проще. Раз, два і все. І вони готові, гарні, не треба ото різнокольорові якісь, і головне, що натуральні. Ось тут цибулиння закипіло, зараз воно постоїть так, я додам водички і яйця, і нехай варяться собі. І так, я думала, завтра почищу картоплю і в духовку зроблю таку по-селянськи, але чищену. І щось я передумала, не хочеться вже такої картоплі, тож зараз буду чистити картоплю та піду стушу її. Тушкована, нехай буде. Картопелька завтра не хочеться мені щось нічого робити такого. Тож, швиденько зараз попрацюємо. Яйця вже зварилися. Та й все. От, так, от такі ми страви будемо. Картопля, шашличок і салатик якийсь. Ну, може бутерброд, бо все-таки завтра до нас заїдуть друзі наші. Раніше в нас дуже часто всі збиралися. Якось саме в нас там майже кожного тижня, а зараз не той вже час. Ну, ми так, посмажимо шашличок, бо понеділок комусь на роботу, а взагалі вони не місцеві. Це з Кременчука приїдуть до нас, так що все культурно, так що щось перекусити то треба ж. Так що ось такі справи у нас. Я картоплю люблю чистити ножиком, а Макса такою чистілкою прям дуже полюбляє. Я велику таку тільки люблю чистити. Тут є ще картопля, як садили, різала я, то я більшу частину вже приготувала до цього, а це залишилось трошки, треба її почистити, бо вона ж різана почорніє. Так, дивлюсь сюди, бо <laughs> можу порізатися. На вулиці тепло сьогодні, я в футболці ходила, але зараз одягнула, бо тут літня ж кухня, воно ще не нагрілося, прохолодно. Так, тут позаду мене, чи не знаю, чи видно, чи не видно, яйця у нас. <laughs> Сейф по яйцям.
<clears throat> Ну, ми на Пасху собі залишили, є. І цей. І що сказати ще хотіла? І трошки продали трьом людям перед Паскою, там по три десятки. У нас ціни ви запитуєте по п'ятдесят. Треба подивитися, що там зараз, які ціни, бо це я не, не знаю, коли три тижні тому я дивилася, що по п'ятдесят в нашому районі, то й по п'ятдесят, а зараз не, не дивилась, не знаю ціну. Ну, ми по п'ятдесят. І нам добре, і людям добре. Кури заробляють собі на зерно. Так Макс сказав, що згоден, щоб вони залишились, бо той, хто дивиться наші відео, той знає, що ми зібралися все чик-чик, але якщо курочки працюють на себе, то нехай залишаються. Ще, можливо, подивимось, можливо, качечок можна взяти. Коротше, кінець, кінець і не кінець. Щось нове буде. Ой. Яйця вже он готові. Холодною водою їх залила. Цибулиня не дуже багато, то вони не дуже яскраві, але ж все-таки пофарбувалися. Я щось ввечері вийшла, то походила туди-сюди, туди-сюди, якийсь такий цей <laughs> настрій походити, пороздивлятися, що в мене робиться. У нас робиться. На квіточки позаглядала то сюди, то туди. І знаєте, щось такий настрій. А оце ж новини вечірні, сьогоднішні, суботні. Я так швидко глянула і думала, то вже він сидить і розповідає, що все, все закінчилося. А ні, то, то знову такі <laughs> балачки. А та, так хотілося, так чекається, щоб все було в нас добре. Так, пішла я в хату, бо, бо щось прохолодно вже на вечір. Дякую вам всім за перегляд. Всього всім самого найкращого. Нехай у ваших сім'ях панує добро, злагода і щоб все було у нас добре. До побачення.